Зараз ось тут добудовують другий тепловивід. Його почали будувати ще в вісімдесятих роках та не завершили. Зараз усі роботи виконує Львівтеплоенерго за власні кошти, а це п'ять мільйонів. Почати працювати він має вже з наступного опалювального сезону. Подавати тепло до Сихівського району. Тепловивід – труби, якими рухається теплоносій, з ТЕЦ до помешкань. Понад тридцять років до сихівських будинків тепло подає третій тепловивід. Він обслуговує і частину Пасічної та Джорджа Вашингтона. Через велике навантаження було чимало аварій.
Крім цього, по трубопроводу, який ви бачите, ми змонтуємо, ми змонтуємо там далі велику теплову камеру. Буде збільшена надійність подачі тепла з ТЕЦ, тобто можна буде як другим, і так третім тепловиводом.
Вартість будівництва понад п'ять мільйонів гривень. Однак ці гроші вдасться повернути, виробляючи електроенергію. Це збільшить прибутки щонайменше на три мільйони, а ще має поменшити аварії на мережах.
Економія в грошах є суттєва. Це фактично при опалювальному сезоні ми за рік часу ці кошти повністю компенсуємо. І це вже буде працювати плюс самого підприємства. Тобто це є а, економія коштів, людей, і це є покращення теплопостачання.
Роботи тут чимало, однак сподіваються завершити все вже цьогоріч.
Ми плануємо до Пасхи протягнути е, трубу, завершити, з'єднати те, що зараз робиться. Затім піде в нас нульова зупинка по Сихову, будемо проводити гідравлічні випробовування. Після Євро дві тисячі дванадцять будемо робити розв'язку в тепловій камері, яка запланована там будівництво.
Найобачнішим треба бути нам на підгонці і заварці стиків. Саме головне, тому що труби, якщо вони приходять, нові труби з заводу, вони будуть. А саме важливіше це, щоб файно під, підігнати і зварники добре заварили стики, щоб вони не потекли і витримали ту нагрузку.
Якщо зроблять все, як годиться, трубопровід прослужить щонайменше п'ятдесят років, а запрацює з наступного опалювального сезону. Христина Гаврилів, Богдан Іванський. Головні новини Львова.